Ніякий кіт не впорається з навалою гризунів, які з настанням холодів біжать у ваші хліви, сільськогосподарські угіддя, ферми. Ми маємо біологічний препарат, який знищує мишей та пацюків через 5-14 днів після поїдання цього препарату. І це Раттер. Завдяки біологічній бактерії миші швидко розповсюджують смертельну хворобу іншим гризунам у радіусі до 1,5 км. Тривалість дії Раттера до півроку з моменту внесення. Безпечний для людей, сільськогосподарських тварин, птиці та навколишнього середовища. Не накопичується в ґрунті, воді чи врожаї, не викликає алергії. Як застосовувати? Перше. Змішати 1 літр препарату на 10 кг зерна. Це може бути овес, жито, пшениця тощо, або 100 мл препарату на 1 кг зерна. Друге. Розкласти у місцях скупчення гризунів. Третє. Можна застосовувати восени, взимку та весною при температурі від мінус 25 до плюс 10 градусів. Ідеальне рішення для боротьби з гризунами. Замовити можете у нас на сайті або за номером телефону. З агромаркетом «Ваша грядка» менше зусиль, більший врожай.